Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна, і, як я обіцяла, я роблю зараз порівняння дві, двох колод, які, по суті, дуже схожі, але досить серйозно відрізняються. Це Le Tarot Marseille Waite і Rider-Marseille Tarot. Вроді би один концепт, вроді би однакові схожі, да, ідеї, задумки, але досить таки різне виконання, як виявилося. Я думала, вони будуть більше схожі. Але ні, вони виявилися досить різними, і тому лише ви, да, будете вирішувати, треба, що вам треба, а що вам ні. Отже, перше, <clears throat> найголовніше, як на мене, аргументація, да, що одна з колод дешевша, інша дорожча. Ця дорожча, це п'ятдесят доларів, ця коштує десь близько двадцяти до двадцяти п'яти євро. Да? Тобто і купити, що одну, що іншу в Україні можна, цю ні, не можна, оцю можна, по-моєму, десь хтось її або возить, або привозив, і тобто вона була в наявності, коли я дивилася в... шукала через Google. Дивіться, моніторте. В принципі, по Європі також можна доставити через нову пошту. Я їхала, я їхала з французького Амазона. Тут, значить, друга, другий плюс-мінус, не знаю кому як, коробка. Тут коробка ось така звичайна картоночка. Тут коробка вже, звісно, звісно ж, по пакуванню. Ця виграє в мене однозначно. Тут ще мішок і е, є інструкція, на відміну від цієї. Да, вона традиційна інструкція, але все одно, ну, що, що почитати авторів можна, да? Що, що вони хотіли нам сказати цими картами. Так, що я хотіла ще сказати? Це двадцять перший рік, це, по-моєму, двадцять другий чи двадцять третій. Е, значить, ця колода Mass Market, ось ця Таро Marseille Waite, е, вона не має ніякого ліміта на неї, да? Тобто її випускають, вона поки є. Ця колода м, має лімітоване, лімітований випуск, да? В мене дев'ятсот дев'яносто п'ять з тисячі. І не знаю, чи будуть вони передруковувати її, чи ні. Далі, значить, це по таким от моментам загальним, так, давайте я відсуну, щоб мені не заважало. Друге, а, значить, тут е, різна кольорова палітра, різна кольорова гама, різна якість картону. Тут картон у нас з вами льняний, ось так от, я сподіваюся, на сонці видно його. Так. Ось така сорочка тут. Тут картон звичайний, без покриття, просто глянцево-матовий, такий карточний лак, достатньо щільні карти. Сорочка ось така, давайте порівняємо. Тобто концепт плюс-мінус, да, але є різниця. Так, е- що тут я хотіла ще сказати? Ця колода буде трошки товстіша. Е- вони однакові за розмірами. Абсолютно однакові, тільки, однакові, тільки ця тонша, ця товстіша. Мені подобається якість і тієї, і тієї. Тасуються вони дуже приємно, класно і комфортно. В руках вони лежать гарно. Ну і, власне, давайте подивимося зображувальний ряд і трошки порівняємо. Подивіться, будь ласка, зверніть увагу, що дурень в Колоді Розана набагато вейтівський, більш вейтівський. По-перше, в нього більш вейтівська шапка, одяг, так, він рухається в сторону, яку намалювала Памела Колман Сміт, Турин же в цій колоді, він рухається як марсельський. <clears throat> Далі, маг також, да, ви бачите, що в цій колоді він марсель, більш марсельський, тут уже він більш вейтівський. Звертайте на це увагу. Тобто, що вам більше подобається, що вам більше до вподоби. Цей маг більше шулер, цей маг більше такий досвідчений. Папеса, так само, да, та сама історія, тобто тут більш марсельська історія, тут більше вейтівська. І це дуже яскраво видно. Різні кольори, так, але, ну я ж кажу, концепт плюс-мінус однаковий, але різне виконання. Далі, імператриця, те саме. <clears throat> Імператор, так само, цей більш марсельський, цей вейтівський. По єрофанту, так, будь ласка. Тут уже, ну, чуть ли не один в один, да? Єдине, що ключів не намальовано на е, марсельському варіанті. Так. Закохані, тут теж велика різниця між закоханими, тому що в марсельській традиції е, чоловік обирає між двома жінками, да? Та йому, що йому по серцю, і та, ну, скажімо, розрахунок розумом і те, що серце пропонує. У закоханих Вейта вибір уже зроблений, і, в принципі, він, ну, дуже рідко в мене, в мене особисто програється. <clears throat> Далі. Колісниця. Тут сфінкси, тут коні, але в цілому, да, все. Е, сила і тут, і тут восьма, е, більш марсельська, тут уже вейтівська. І вінок у неї є. Так. Але всюди восьма. Самітники схожі дуже, так. А, так, колесо фортуни, марсельське, да, така диба, і колесо фортуни, Тора Рота, вейтівсько, смітівське, Колман-смітівське. Так, юстиція, така, схожа, дуже схожа. Повішений. У цього повішеного в Марселі, як ви бачите, висипаються монети з кишень. Смерть, чисто марсельська, чисто вейтівська. Тут ще й така розчлененка. Помірність. Янгол андрогін. Диявол. Диявол, він і в Африці диявол, в принципі. Складно його якось <laughs> інакше зобразити, хоча люди умудряються. Знову ж таки, наступна така досить серйозна відмінність, да? Тут у нас вежа, тут у нас дім Бога.
Хоча значення, так, будуть дуже перегукуватися. А, от зіронька у нас абсолютно така сама, ібіси тут і тут. Тільки зірки, да, зображені в іншому порядку, але в цілому все ок. Так, луна, місяць, абсолютно, ну, тобто тільки в стилі зображення, так, є різниця. Сонце. Сонце міняється. В сонці в Марселі це дуальність все-таки. Да, така собі примирення его, суперего і его. Або ж альтер-его і его, там вже ви дивіться по ситуації. Так, далі суд абсолютно однаковий, дуже схожий. Нічого тут такого відрізня... відрізня... не відрізняється. І карта світ теж абсолютно ідентичні карти. Ну, тобто, да, відрізняється тільки стиль малювання. І далі теж цікаві відмінності, ну, в, в жезлах ще не дуже. Ми з вами подивимося, всюди є листочки, так. Двічка жезлів. Тут уже починаються зміни, тому що в цій колоді, в Розана, в нього жезли виглядають як жезли в Марселі, а тут жезли як у Вейта. Тобто тут теж такі наміксовано, цікаво, дуже гарно, інтересно. Ось трієчка, теж ми бачимо жезли марсельські, а тут в більш, вроді би, марсельській колоді жезли е, такі, які малювала Памела Колман Сміт. Далі четвірка жезлів, святкування. Так. <clears throat> П'ятірка жезлів. Мені здається, що тут боротьба <laughs> більш така запекла. Далі шістка жезлів, сімка жезлів, вісімка. Отут чисто вейтівська, да, тут уже трошки інтерпретації автор додав. Дев'ятка жезлів, десятка, пажи жезлів, так, лицарі жезлів. В різні сторони скачуть. Так, тут чисто вейтівський, тут, мабуть, що марсельський, не пам'ятаю, який в Марселі, до речі, жез... лицар жезловий. Королева жезлів. А ця королева без котика, але в неї тут видно на троні, так, голови левів. Але кота немає. А тут є кіт. Далі король жезлів. Теж у цього поза вейтівська абсолютно. Далі кубки. Двійка кубків. Трійка. Тут навіть гарбуза намалювали, як у Вейта. Тут гарбуза немає. Ну, не видно його, по крайній мірі. Далі четвірка кубків.
П'ятірка. Тут все просто, ну, просто різні стилі малювання, а так однакові. Ну і знову ж таки кубки більше схожі на кубки з Марселя, тут же більше вейтівські. Так. Шістка кубків. До речі, а що в мене? У мене ж є Вейт класичний. Може, треба було ще його поставити. І ще треба було Марсель четвертий. Ну, ладно, вже тут таке вже там, захочете, самі подивитися. Єдине, що кубки, да, отут от кубки, от прям вейтівські, так? Ну, дуже схожі на ті, які зобразила Памела Колман Сміт. Так, давайте далі рухатися. Сімка кубків. Тут теж концепт той самий. А, вісімка кубків. І що цікаво, дивіться, тут уже дорога намальована людині, так? В принципі, він, ну, небезпечно, гори попереду, ніч, в принципі, така достатньо глибока. Але він хоча б бачить, ну, початок своєї дороги. Тут же початка дороги немає, тобто він іде в невідомість абсолютно. Дев'ятка кубків, все тут класично. Так, десяточка кубків, теж тут парочка. Тут хлопчик-дівчинка, тут непонятно, да, такі середньовічні діти, фіг поймеш, хто з них хто. Валет, він же паж кубків, ось такий. Далі, лицарі кубків, королеви сидять однаково. В цей більш деталізований грааль. І єдине, що тут вейтівський, так? Тут не вейтівський. Тому що, да. Можливо, це марсельський більше. Хоча було до цього навпаки, так? Ось, бачите, яка у нас тут королева. Тут один в один. Так, далі. Далі королі кубків такі от прекрасні, чудові. Тузи. Ну, мені цей туз більше подобається. Тут же ж є ця оливкова гілочка, так? Ну, тобто, якось так. Тут він такий, наче пустий, наче не вистачає йому чогось. Так, двійка кубків, от, двійка же, мечів, перепрошую. Тут, бачите, теж мечі чисто марсельські, тут уже ж вейтівські. Такі, як ми привикли, як ми звикли їх бачити, да? Тобто не така, не абстрактні, як тут, а от прям конкретні, як ми знаємо, як виглядали середньовічні мечі. Ну і тут чисто вейтівська, тут уже пішли інтерпретації. Далі четвірка мечів. Поза та сама, так, але є нюанси. Так, п'ятірка мечів теж. Поза вейтівська, да, тут уже така більш вільна інтерпретація. Шістка мечів. Сімка. Видно все, і табір, так, і людей там на фоні, тобто абсолютно все однаково. Вісімка мечів, і замок на фоні, так, і болото під ногами. Чудово. Дев'ятка мечів. Тут у нас збережена навіть ця, як вона називається, ковдра з астрологічними знаками.
Зараз я її спробую швиденько. Ось, така, да? А в цього Вейта, Марсель Вейт не так от. Вже трошки відрізняється. Але в цьому і прелість, да, в тому, що вони всі різні. Десятка мечів. Тут концепт завершений, залишений. Мені подобається, що в цій колоді сонечко вже там вже показує. Тут ще так не дуже видніється. І ще мені в цій колоді більше подобається, що тут немов би зістарена така оця от папір, так, такий жовтуватий. Тут же ж просто, ну, біл, біл, біленький. Лицарі мечів, так, тут вейтівський, тому що він рухається в цю сторону, тут, да, в іншу. Правильно ж, да, чи ні? Чи ні? Мабуть, ні. Мабуть, вейтівський рухається якраз... Хоча, да, ні, вейтівський рухається в цю сторону. Да? Відрізняється. <clears throat> Так, далі королева мечів. Тут всі вони сидять однаково. Король мечів ось такий. Туз пентаклів. Тут немає арочки, а тут арочка зображена дуже гарно, ще й так стилістично. Далі двійка мечів, двійка пентаклів. Я перепрошую, що я плутаю масті. Так, тут немає підпису, що це двійка. Так? Тобто тут є і немає ковпака, але кораблі на фоні. Трійка пентаклів. Всі будують храм, тільки ці інші, <laughs> да, в сусідньому місті. Так, четвірка пентаклів. Мені подобається, що тут така прям е, риси обличчя такі злі, так, нікому не віддам своє. Тут збережено все, чудово. Шістка пентаклів. Так. Сімка. Тобто абсолютно різні колоди. Хоч воно і схоже, дуже схоже, але я не можу сказати, що вони прям, ну, ну вони просто відрізняються навіть настроєм, навіть енергетикою. Я сижу, відчуваю навіть в кольорах, от воно одразу передається. Я не знаю, як вам, ну мені особисто є різниця відчутна. Так. Паж пентаклів. Ну і тут, звісно, французькою, да, бо це ж французьке видання, французьке видавництво. Лицар. Кінь у нього класний такий вираз морди. Королеви пентакливі. Без короля, без нічого. І королі. Ось такі. Але всі з замку, да? І трони хороші в них такі, моцні. Да? Ось такі от, таке от порівняння. Я сподіваюся, що було корисно вам, якщо ви там думали, да, що, можливо, ви купили цю колоду, да, і ви думали, що стосовно придбання цієї, і подивившись це відео, зрозуміли, що вам не надо, або навпаки, ви зрозуміли, що вам надо. Ну, от я саме з такою метою робила це порівняння, саме з таким посилом, да, щоб ви зрозуміли, вам треба чи не треба. Хочете ви ну, грубо кажучи, повторки такі, да? Чи вони не повторки для вас? От залишайте коментарі, залишайте, давайте відкриємо дискусію. Схожі ці колоди, вони однакові чи ні? Вони е, ну, оригінальні, чи це хтось за кимось уже повторив, і чи, можливо, вони десь існували в цьому, в одному просторі, так, і просто автори незалежно один від одного зробили такий собі переосмислення Марселя з Вейтом. Мені дуже цікаво, і, до речі, якщо ви, можливо, знаєте ще подібні колоди Таро, які суміщають у собі марсельську і вейтівську системи, мені буде дуже цікаво. Наприклад, є колода, зараз я їм покажу. Я нею не дуже часто послуговуюсь, але вона, ну, скажімо так, я її хотіла собі в колекцію, і вона в мене є, і вона в мене буде. Е, ну, все одно я її беру. Це Таро Відродження двадцять дванадцять. Тут також це Марсель промальований, е, тому що двоє діток, да? А, промальований Марсель. Тут промальовані марселівські значення. Ось вісімка жезлів така. Тобто тут е, значення по Марселю, але вони намальовані. Ну тут не, не дотриманий цей концепт. Саме, да, що це прям, ну, не копія, а ремастер, да, типу, <laughs> перероблене. Тому, я ж кажу, якщо ви знаєте ще такі приклади, скажіть, напишіть мені, тому що я, наприклад, одразу з ходу так от не згадаю, що в мене є подібні колоди, де е, база марсельська, але вони там промальовані. Або ж вони дуже сильно по Вейту, там, наприклад, ну, от в такому, в такий мікс. Тобто я знаю тільки про ці дві, можливо, ще якісь є. Тобто мені буде цікаво, якщо ви слідкуєте за світом, да, Таро, мені буде дуже цікаво дізнатися, чи є щось ще подібне от в такому форматі. Тому що, ну, це ж розвиток, це порівняння, вони підкреслюють інші грані. Наприклад, ці колоді, бачите, закохані будуть, будуть зовсім інакше відіграватися, ніж закохані в цій колоді. Так? Тобто вже такий серйозний, серйозна відмінність є в них. Тобто вони, я ж кажу, не ідентичні. Це, до речі, Еммануель Ігер і Аліс Лаверті. Отакі от автори. Ну і тут Артизан Таро, да, і Алехандро Р. Розан, його художник. двадцять третій рік, до речі. Це двадцять перший, а це двадцять третій. Тобто ці вже пізніше <laughs> зробили свої колоди. Тому тут хтось ким надихався, одразу видно. Ну що, на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую, що долучаєтесь до дискусії. Ми з вами побачимось в наступних відео. Я ж кажу вам до зустрічі і па-па!